Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський», тема уроку «Непряма мова. Загальне запитання». Добрий день! Продовжуємо тему непрямої мови. Загальні запитання в непрямій мові змінюються за всіма правилами узгодження часів і приєднуються до головного речення за допомогою сполучників if або whether у значенні чи. І нагадую вам, що запитання у непрямій мові буде виражене структурою розповідного речення. Тобто у нас буде прямий порядок слів. І розглянемо декілька прикладів. She asked, did John read the book? Вона спитала, Джон прочитав книгу. У прямій мові тут дія передує в головному реченні, коли ми переробимо його на непряму мову. She asked if John had read the book. Якщо у нас в прямій мові було past simple, то у непрямій мові, нагадую, дія передує головному реченню, буде past perfect, had read. She asked if John had read the book. І візьмемо речення, в якому пряма мова виражена майбутнім часом, future simple. He asked me, will you be here tomorrow? Він спитав мене, ти будеш тут завтра? Граматичні часи future будуть виражені future in the past. Here зміниться на there, tomorrow зміниться the next day. І ще одне правило, якщо у нас у прямій мові було you, то зміниться на I, тому що питали мене, чи буду я там наступного дня. І, звичайно, will зміниться на should на першу особу однини у future in the past. У прямій мові he asked me, will you be here tomorrow? І непряма мова. He asked me whether I should be there the next day.
І нагадую, у непрямій мові питань немає, питальних структур немає, і тому питального знака, знака запитання також немає. Стосовно відповіді на загальне запитання у непрямій мові, нам недостатньо сказати yes або no, нам треба головне речення і потім дати відповідь. Тобто, якщо he asked me whether I should be there the next day, I answered, ну, наприклад, I answered I shouldn't или I answered I should. Дякую, до побачення.